Всім привіт! Це новини України. Мені на сайті Ракурс точка ю а потрапила така стаття про те, що Турчинов дозволив пускати до Ради усіх е, охочих. Ось, е, відтепер усі, е, які мають бажання відвідати вільно засідання Ради, повинні попередньо е, подати електронну заяву і отримати перепустку е, на відвідування пленарного дня Верховної Ради. Ці зміни до регламенту Ради були ще внесені в березні, але на практиці вони не функціонували. Але двадцять сьомого жовтня Турчинов затвердив розпорядження про порядок доступу осіб до відкритих пленарних засідань Верховної Ради України. Але, на жаль, на офіційному сайті парламенту зазначених документів нема, на жаль, і, як на мою думку, я не вірю, що це розпорядження буде діяти на практиці. На жаль, хоча б треба було б відвідувати засідання Верховної Ради, бо, як всі ми знаємо, вони багато чого там не роблять, те, що їм потрібно. Але є ті мінуси, якщо всі охочі мають туди потрапляти, то треба зробити якісь обмеження, наприклад, там десять-двадцять чоловік, але ну, там не тисяча, не дві тисячі, бо прийде, це вже буде мітинг біля Верховної Ради. Ось, це так моя думка. Дякую.